Законом України добровільне об'єднання громад, який прийнятий нашою Верховною Радою 5 лютого 2015 року, передбачено принцип добровільності, ефективності, доцільності. Самі основні, що можна сказати про цей закон. І якщо ми бачимо, що наша сільська громада має 1091 чоловік населення, об'єднує 4 населених пункти, має можливість направляти кошти на упорядкування вулиць, на витрачання коштів по соціально-економічному розвитку, то зараз, якщо буде об'єднання громад, просто я переживаю і думаю за те, щоб люди самі вирішили це питання, як вирішать, чи добровільно об'єднуватися нам, чи залишитися як самостійною сільською громадою. Фактично, я прихильник об'єднання для того, щоб покращити добробут наших людей. Проте багато запитань до законодавчої бази. Чому? Скажу, база нормативна передбачає добровільне об'єднання громад, але механізму самого об'єднання, як буде втілюватися в життя, немає. Тому мені здається, що саме основне для людей, треба думати про людей. І бажано, щоб не залишити ці села на вимирання. Тому що зараз, якщо у нас сільська рада знаходиться в Щасливі, а Білозерівка, Королівка, люди мають куди прийти, звернутися. Якщо буде об'єднана громада, знаходиться центр в Липовці, чи в другому місці, як вирішить громада, і звернутися особисто до сільського голови чи до міського голови, як буде називатися потім об'єднана громада, я думаю, не буде. Бо якщо буде навіть введений механізм старост, староста всі питання все рівно не зможе вирішити через те, що йому треба буде звертатися до об'єднаного керівництва. Питання фінансування. Якщо залишиться фінансування на рівні цього, що на сьогоднішній нас день є, сільська рада спроможна, самодостатня. Проте є нюанси, знову ж таки, в законодавчій базі. Як буде фінансуватися, якщо громада залишиться, не приєднається ні до якої об'єднаної громади? Залишиться фінансування те ж саме, чи будуть знову врізати, чи будуть силовим методом примушувати до об'єднання через економічні рычаги. Тому мені здається, що треба Щоб роз'яснити механізми об'єднання, всі перспективи, ми кажемо, що об'єднання громад для покращення життя громад, людей. Але ж, якщо ці старі люди фактично в населених пунктах залишилися більше пенсіонерів, як вони не можуть прийти в сільську раду, а сільський голова чи секретар, чи працівники сільської ради йдуть до них вирішувати їхні питання, допомогти в чомусь, то чи зможе об'єднана громада своїх представників посилати в ці села, чи залишать їх на призволяще? Якщо взяти навіть дві сільські ради, Лозуватську і Щасливську, вони були колись об'єднані вже. Вже такий шлях пройдений. Роз'єдналися для покращення благополуччя людей. Роз'єдналися. А зараз ми знову наступаємо на ті самі граблі. Я навожу приклад Польщі, так як ми йдемо по польському варіанту. Вони говорили, що для того, щоб людина побудувалася в населеному пункті, їй до того участка, де вона буде будуватися, проводять дорогу, освітлення, газ, воду. А в нашому варіанті цього ще не може держава допомогти, а тим більше об'єднана навіть громада також не може. Через те, що в нас дороги ще страдають ті, що які є, не можемо до ладу довести. Якщо варіант взяти об'єднання малих громад, він також не економічний. Тому що два бідних об'єднати багатші не стануть. Експериментально зробити один район на область, два райони, чи скільки, чи в нашому районі зробити кілька сіл об'єднаних, щоб провірити це на практиці, як воно буде діяти. Якщо буде діяти позитивно і буде результат видно для людей, у нас школа налічує 108 дітей. Зараз школа не перспективна буде, тому що в Липовець 12 цих кілометрів чи 14 будуть підвозити. Школа закриється. 21 вчитель залишиться без роботи. Польща проводила свою об'єднання громад, реформу адміністративну, 11 років, з 98 року по 2009 рік. Нас за 1-2 роки це не метод, тим більше, що ми самі бідні, а тим більше, що вже бачимо, що війна на сході в нас йде.